Всім привіт, друзі! Ну що ж, нарешті підійшли до завершення наші роботи по фундаменту. Вже залили східці, вхідну частину, і можемо підбити підсумки щодо вартості фундаменту. Ну і коротенько по відео згадаємо, що було. Значить, в попередніх відео я показувала, як екскаватор копав, як встановлювали арматуру, як її в'язали, як заливали. Значить, ось тут вже встановлені фундаментні блоки. Так, значить, тут вже хлопці встановили щити, мають заливати, о, тут малий привіт махає, мають заливати бетон. На цьому відео вже видно, що привезли бетон. Хлопці заливають арматуру, вібрують все, що вийшло повітря. Ось так це все виглядало. Значить, заливали повністю все по кругу і залишили до наступного дня його застигати. На наступний день вже зняли щити. І ось так виглядав вже наш фундамент. Ось тут вхід в гараж. Далі фундамент утепляли, обклеювали ось таким пінопластом та зверху обшивали гідроізоляцією. Ось такий вигляд мав фундамент на наступний день. Щоб ви розуміли, я приходила і знімала відео кожного дня, кожний новий процес знімала, як і для себе, так і для вас, щоб це все висвітлити. Наступним кроком була розводка каналізації, тобто розкладали каналізаційний шлях, розкладали труби. А наступний етап був – це зворотня засипка землі. Ось таким апаратом її втрамбовували. Попрацювали хлопці на славу, закидали екскаватором, втрамбовували все. Ось тут ще паралельно покажу, викопали яму під каналізацію, під каналізаційні такі круги. Ось в окремому відео в шортсах є ця каналізація. От, значить, далі засипали, коли втрамбували вже землю, засипали щебнем. Ось так виглядав фундамент, коли вже все втрамбовано, засипано. Досить вже таки непоганий вигляд мав. Потім знову ж таки в'язали арматуру. Звичайно, цей процес також потягнув не одну годину. Цілий день хлопці тут крутили, в'язали. Ось так це все виглядає. Ну і на наступний день з самого ранку привезли бетон, заливали, вібрували, проходили провилом, все вирівнювали, все гарно зробили. Потім зверху застелили плівкою, тому що в нас вже жарко, дуже сонечко світить, щоб не випаровувалась лишня волога.
Ось процес, який найбільше коментарів викликав у моїх відео. Дуже всіх здивувало, що я не знала, що це вібрується і правилом проходиться. Так, я дійсно не знала, але дякую, що ви мені підказуєте. Разом з вами я також вивчаю всі ці процеси і буду тепер вже знати. А на цьому відео вже видно, як воно вже бетон застиг, як воно виглядає. Застелений, значить, ще плівкою, ще хлопці не вспіли її зняти. Ось так це все гарненько виглядає. Ще на наступний день ось тут залили вхід, таку вхідну частину до будинку та східці. Ось так виглядає кінцевий результат по фундаменту. Все застигло, все схватилося, можна приступати до будівництва. А по ціні такий фундамент став приблизно сімсот тисяч гривень, матеріали плюс робота хлопців. А ви обов'язково підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.